Такі як мала рогата худоба. Додаткова вентиляція з ваших вікон, дверей, стелі. Також безкоштовний нічліг для ваших керефанів. Якщо вам подобається тоді, коли запах на кухні і в параші однаковий. Тоді Троєщина Плаза саме для вас, чуваки. Приїжджайте до готелю на Троєщину. Таракани там, як Жан-Клод Ван Дам, я базарю вам.
Пивоваров? Хорошо. Ну, у нього нормально все. Перший був непоганий, тільки трошки затягнутий, все непогано.
Да. Ну хто ж мене приголубить? Хто ж мене пригріє сиротиночку? О! Візьміть Володеньку. Володеньку, візьміть до себе. Я на баяні можу.
Ага. У нас же тут і заяць, і лисиця, і вовк з гітарою приперся, і жаба сидить в цій короні. Який Володя, йди звідси.
Ну і не треба. О. Ну, ви хоч Володеньку візьміть. Працювати! Я працювати буду! Сторожем можу! Кухаркою можу! А завхоз який з мене! О!
Та знаєте, я вірю вам, що ви сумлінний працівник, але у нас тут і робітниці є, і шахтарі є, а охоронці, ой, ідіть, будь ласка, ідіть.
А вам потрібен Володя Литвин? Та хоч гроші будуть.